Збив велосипедистку на пішохідному переході, а після цього іще кілька метрів провіз її на своєму авто. Ця моторошна ДТП трапилася по обіді 25 січня у Здолбунові. За словами очевидців, керманич легковика летів на шаленій швидкості, тож, збивши жінку, одразу зупинитися не зміг.
Я просто побачила удар, як підлетіла, і він її збив, і вона на машині, він її провіз, і вона тоді впала.
Додають, медики, які прибули на місце, змогли лише констатувати смерть потерпілої.
Ну, гляньте, де велосипед, а де його шапка, чи що там злетіла. Я вже побачив, як це. Ну, як вже лежали, так, поліція була. Казали, що скоро приїжджала, вже нічого не було. Ніяких цих.
За словами здолбунівчан, керманич авто – людина досить відома у їхньому місті. Він вчитель однієї із місцевих шкіл. Розповідають, коли чоловік після зіткнення вийшов зі своєї автівки, на вигляд мав ознаки алкогольного сп'яніння.
Нічого не чув, але водія знаю. Викладач в школі, вчитель трудового навчання.
Короче, вроді п'яний був, їхав, не цей, на встречну виїхав дорогу. І
За попередньою інформацією, ця моторошна автопригода трапилася саме з вини керманича легковика. Втім, наразі правоохоронці все ще встановлюють обставини інциденту.
Повідомлення про автопригоду на вулиці Шевченка у Здолбунові надійшло на спецлінію 102 сьогодні о 15:06 від очевидця. Попередньо відомо, що водій автомобіля «Рено» допустив наїзд на велосипедистку, яка рухалась в попутному напрямку. Попри надану медиками швидкої допомоги, на місці події її життя врятувати не вдалося. Усі обставини встановлюють слідчі слідчого управління.
Тож, чи справді водій перебував на підпитку та чи саме він спричинив ситуацію, у якій загинула людина, стане відомо згодом. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.